Відключення від світ. Це Іран та Північна Корея. Тобто Росія та Білорусь має бути третьою та четвертою країною.
А, зараз, пані Марія, давайте поставимо крапку зараз. Ми все-таки маємо йти в бомбосховище, бо, не знаю, чули, не чули, у нас пролунала сирена. Ми передаємо вас нашим колегам, тому що не хочемо залишати вас без ефіру всіх. Марія Барабаш про санкції продовжить розмову із нашими колегами з резервної студії. Будьте з...
Ну а ми скоро побачимося. Залишайтесь з нами, будемо тримати вас в курсі подій.
Інформаційний марафон всіх каналів. Будьте з нами.
Найбільші українські телеканали об'єднуються, аби цілодобово повідомляти вам надважливу і лише перевірену інформацію. В єдності наша сила.
Вітаємо всіх, друзі. Наскільки нам зараз відомо, отже, оголошено повітряну тривогу у місті Києві, в столиці України, і ми продовжуємо телевізійний інформаційний марафон, спільний телевізійний марафон «Єдині новини» із резервної, більш безпечнішої студії один плюс один. Ми, українці, стежимо, все фіксуємо і будемо робити висновки. Розраховуємо на себе, розраховуємо на українську армію, на Збройні Сили України, на волонтерів, медиків, люди різних професій, одне на одного, тому що саме ми одне одного підтримуємо своєю силою. Так, українці різні, у нас свої різні відчуття того самого життя, але подивіться, в якийсь е, точковий момент ми настільки щільно всі об'єдналися, і ми рухаємося далі. Ми до перемоги йдемо. Ну і роз...
Єдине, на що не хочу сподіватися, щоб це відчуття об'єднаності після нашої перемоги, яка обов'язково буде, воно зберіглося. Щоб ми зробили висновки. Зараз дивимося
І розраховуємо на ту людину, заради якої далі також дуже міцно тримається Україна.
далі звернення Володимира Зеленського, і після того вже підхоплюється ефірну естафету великого інформаційного марафону «Єдині новини» Олександр Моторний.
Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Зеленський.
Эти мои слова будут обращены искренне. Желаю Беларуси вновь стать той самой доброй, безопасной Беларусью, которую все видели еще не так давно. Сделайте правильный выбор. Я уверен, это главный выбор вашего великого народа. Эти мои слова будут обращены к гражданам Беларуси. Сегодня всех вас зовут на избирательные
Вітаю, ми продовжуємо інформаційний марафон «Оборона України» і все заради однієї і, направду, найголовнішої мети – якомога швидшої перемоги над агресивним і непоступливим ворогом. Це спільний проект одразу всіх провідних телеканалів України заради того, аби повідомляти нашим громадянам та й решті світу винятково точну і обов'язково перевірену інформацію. І одразу кілька термінових повідомлень. Насамперед скажу, командування сухопутних військ буквально лічені хвилини тому, хвилин з п'ятнадцять назад, повідомило про те, що українські захисники під Сєвєродонецьком, це Луганщина, розбили колону окупантів, чергову, треба сказати, за ці вже четверту добу колону російських окупантів.